Всім доброго дня. Закінчилася зимова стратифікація насіння віргінської хурми. Тут у нас від Чирки Віктора Григоровича, там більше 1500 насінин. Тут від Микитася я вже на теплу стратифікацію поклав. Ну, заодно тут є мох. Зволожувати мох безпроблемно. Лишня вологість пропаде. Так, Микитась, Чирка. А і тут 100 насінин прийшло із Сум. О, павук. Це посію окремо. Микитася ще є насіння К2, по-моєму. Воно дрібніше, я вже поклав геть забагато ящиків. Що робиться? Ти Міша більше показуй тут, що роблю тепер. Мох файно зволожив, дуже файно намочив. Тоді трохи замалий ящик, можливо, але то не біда. Я колись, коли починав, так старався, аби взагалі насінина до насінини не торкалася. І на пророщування. Насіння все видно, так, візуально видно, що воно здорове. Дякую, дякувати Віктору Григоровичу. Все зроблено ідеально. Ми промиваємо пару раз. І у марганцовці, і перекись воду. Знову ж таки зволожую. І зверху прикриваю мохом. Так, десь в мене пластини більші були такі. Сьогодні приніс моху. Так.
Отак я його і закриваю. І потім дуже файно зволожую. Тут ще глина є, на то мені не треба. І вже лишаю на дворі повністю. Вже не в пивниці, сьогодні 22 березня, спеціально говорю дату для того, щоб я на другий рік знав, коли я поклав на теплу стратифікацію, тобто вже на пророщування. Після того, як пустить корінці, загальна маса, не всі, а там третина, половина, як вже пропустить корінці, тоді все йде в землю. Якщо подивитися попереднє відео ми мали там, як сіялося минулий рік і як оброблялося. Якщо Міша покладе на паузу зараз, то ми перейдемо, буде маленький сюрприз. От тут маленький сюрприз. Почало проростати, я нарізав хачії у нас, ну, у кума, коротше. І в холодильнику вже бруньки почали набрякати. Так що вчора було 21 березня. Я зробив тут прививочку. Ще післязавтра доприв'ю, і хачія наша буде завершена. Прививку робимо щитком, підійди ближче. Тут файно видно. Прививку робимо щитком, використовуємо стрічку Body Tape. Вона бруньку замотує повністю. Так що перша прививка у нас була 21 березня 25 року. Це також, та вона фактично не перша була, бо я штук 10 2 тижні тому привив для того, щоб видіти, що з того буде. І якраз у нас були морози. Чи пережиє то та прививка морози, що я привив експериментально, а вже морози передають, що не буде, значить, все має бути все в порядку. Значить, почали ми прививати з хачії. Всім добра, будьте здорові. Тут наша пасіка.